На 2 метри від кухні, там від вікна відкинуло. Чоловік йшов сюди, бо йшов це в туалет, вийшов сюди, сів, то того, як то, а тоді бахнуло, такий взрив був. То вціліло, вроді так, якби бачите, шафа вціліло, все вціліло.
Та все вціліло, просто все мокре
Просто воно нема стелі, вікна немає, то все мокре позатікало.
позатікало, поливали водою.
Ну, а так вроді би все вціліло. Вчора прийшли наші волонтери молоді такі, боже, які вони молодці, вони поприбирали тут, вони повиносили і на подвір'ю, і тут, і в мене в хаті. Молодці хлопці наші. Як кажуть, нація наша українська нація.
Та почули перший, та поліз за документами своїми, бо все ці документи у нас наверху лежать. Ми ще там позбирали їх. Поки я піднявся, іду ліс, другий. Там вже накрило, свист. Ну, типу, мене от частинка, яка от там от висить, то вона, по суті, мене і накрила, спасла. Потім мене вже, типу, спускали, бо там вже спуститись неможливо було, то мене вже рятувальники спускали по драбині.
То його і спасло сина. Ну, у нього, як то називається, контузія. Ну, а чоловік в лікарні.
От розкажіть тепер, ваше майно хоч щось вціліло?
Та ні, та ні. Нічого. Там все розбите, все це. От.